Мене звати Матюхіна Євгенія Олегівна. Проводимо сьогодні тренінг на підприємстві з імітацією реальних подій на тему «Безпечна експлуатація посудин, що працюють під тиском». Роботодавець, який має намір експлуатувати обладнання під тиском, повинен забезпечити утримання обладнання під тиском у справному стані та безпечну експлуатацію шляхом організації належного технічного обслуговування, технічного огляду, експертного обстеження у випадках, передбачених законодавством, та ремонту власними силами або шляхом укладання договору з іншим суб'єктом господарювання на виконання зазначених робіт. З цією метою роботодавець зобов'язаний призначити наказом відповідального працівника за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання під тиском, який пройшов навчання та перевірку знань з охорони праці у встановленому порядку. Забезпечити працівників цими правилами, інструкціями, що діють у межах підприємства. Призначити у необхідній кількості обслуговуючий персонал, який пройшов навчання з охорони праці і має відповідну кваліфікацію щодо обслуговування обладнання під тиском. Розробити і затвердити виробничу інструкцію для персоналу, який обслуговує обладнання під тиском, на підставі інструкції з монтажу і експлуатації виробника або постачальника обладнання під тиском з урахуванням компонування устаткування. Виробнича інструкція повинна знаходитись на робочих місцях і видаватись під розписку обслуговуючому персоналу. Визначити певний механізм для персоналу, на який покладено обов'язки з обслуговування обладнання під тиском, згідно з яким йому доручається ведення ретельного спостереження за дорученим устаткуванням шляхом його огляду, перевірки справності арматури, запобіжних клапанів, засобів сигналізації і захисту. Для запису результатів огляду і перевірки слід вести змінний журнал. Форма журналу визначається роботодавцем. Забезпечити періодичність перевірки знань цих правил, норм та інструкцій з охорони праці згідно з чинним законодавством працівниками. Організувати періодичну перевірку знань виробничих інструкцій персоналом. Організувати контроль за станом металу елементів обладнання під тиском відповідно до інструкції з монтажу і експлуатації виробника. Забезпечити виконання цих правил відповідальними працівниками за справний стан та безпечну експлуатацію обладнання під тиском, а обслуговуючим персоналом інструкцій. Забезпечення проведення технічних оглядів і експертного обстеження обладнання під тиском у випадках, передбачених законодавством у визначені сроки. Проводити періодично, не рідше одного разу на рік, обстеження обладнання під тиском, а саме гідростатичне випробування робочим тиском, внутрішній та зовнішній огляді. На час відсутності працівника, відповідального за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання під тиском, тобто відпустка, відрядження, хвороба, виконання його обов'язків має бути покладено на іншого відповідального працівника відповідним наказом по підприємству.